Світлана Гринчук, заступниця е, міністра енергетики України. Пані Світлано, вітаю вас.
Добрий вечір.
Ну що, в Міненерго заявляли, що наразі триває підрахунок збитків, завданих останніми ударами росіян на енергетику. Чи є розуміння, як це вплине, ну, на майбутній тариф для населення, як він може змінитися і чи будуть пільги?
Якщо ми почнемо з ситуації з можливою зміною тарифів, то на сьогоднішній день рішення ще не прийнято, ще тривають підрахунки, тривають дискусії. В той же час хочу нагадати, що в нас діє пільговий механізм для споживачів, для побутових споживачів, і в будь-якому разі його відміняти не збирається. Буде продовжуватися покладення спеціальних обов'язків на наші ключові енергокомпанії. В той же час там можливе незначне підвищення тарифу, але це зараз тільки обговорюється. Якщо воно і буде, то воно буде достатньо незначним для, для споживачів і буде продовжувати дію пільгові механізми, механізми, які компенсують вартість електроенергії для побутових споживачів.
Угу. Ну, а щодо ситуації, ну, назвемо її оперативною, тому що розуміємо, що в, в різних регіонах вона є різною, чи є дефіцит на тепер і де запроваджено ті ж самі графіки подачі електроенергії, який ваш прогноз?
Ситуація продовжує бути складною в енергосистемі через атаки останніх тижнів. У нас дійсно було надзвичайно багато влучань з боку росіян, надзвичайно багато руйнувань, постраждала значно теплова генерація, гідрогенерація, значно були пошкоджені мережі. І на сьогоднішній день, як і на протязі останніх декількох тижнів, у нас дійсно діють графіки відключень, особливо в Харкові і Харківській області. На жаль, там стабілізувати ситуацію достатньо важко, тому що навіть коли ми знаходимо певні варіанти рішення ситуації, на наступного дня відбуваються нові атаки, нові пошкодження, і це значно ускладнює роботу енергетики, в тому числі, не, не дивлячись вже про руйнування цивільної інфраструктури і те, наскільки яких зараз страждань зазнають харків'яни і жителі Харківської області. Що стосується інших регіонів, то в нас діють ще також обмеження по електроенергії для промислових споживачів в Кривому Розі. Нарешті території України намагаємося утримувати ситуацію стабільною. Однак, дійсно, як ви сказали на початку, через незначне похолодання збільшився рівень споживання і нам довелося, доводиться залучати екстрений імпорт з країн-сусідів. Також відбувається комерційний імпорт, але це вже на, на протязі там довгого періоду часу. І ми всіма силами намагаємося збалансувати систему, але я вкотре хочу попросити споживачів, що зараз ваша підтримка для енергетиків, для стабільної роботи енергосистеми дуже важлива. І ця підтримка – це дійсно по можливості скорочувати споживання електроенергії, скорочувати використання Зменшувати використання енергоємних приладів, особливо в пікові години. Це у нас ранкові години і вечірні. Це дійсно допомагатиме. Ми зараз повинні єдиним фронтом працювати, тому що всі бачили, наскільки сильними є пошкодження енергооб'єктів. І навіть не дивлячись на це, ми намагаємося все-таки тримати систему в стабільному робочому стані для того, щоб максимально обійтися без застосування графіків відключень. Поки що нам це вдається, на жаль, не в усіх регіонах, як я вже сказала на початку, є проблеми певні в Харкові і Харківській області, там через безпекові, через безпекову ситуацію в Кривому Розі. Однак все-таки для більшої території країни, для більшості споживачів ми намагаємося забезпечувати постійне електропостачання. В той же час нам потрібна ваша підтримка для того, щоб ця ситуація не погіршувалася.
Так. В прифронтових регіонах і містах там справді досить небезпечно через обстріли, але шана енергетикам, вони постійно щоразу виходять на об'єкти, щоб полагодити максимально швидко потрощену цю енергетичну інфраструктуру. До речі, щодо ощад... заощадження економії, енергетики ж часто густо звертаються до українців, що не так страшна зима, як літо, коли там вже більше кондиціонери вмикають, і тут теж треба розуміти, що економія дуже важлива. До речі, електроенергія, ви про це часто густо говорите, але ж не лише світло в оселях українців, власне, є, ну, в центрі нашої уваги. Тут ми говоримо і про водопостачання, і холодне, і гаряче, і водовідведення. Як в міністерстві оцінюють ризики відключень та графіків по цих напрямках?
Ці об'єкти вважаються об'єктами критичної інфраструктури, тому ми е, в першу чергу будемо намагатися, ну там є цілий перелік об'єктів критичної інфраструктури, і ці також, тому ми намагаємося, щоб е, ці об'єкти в останню чергу, якщо і будуть графіки відключень, запроваджуватися в певних регіонах. Сподіваємось, цього не станеться, але все залежить від, е, на жаль, від планів росіян, і від планів щодо їхніх атак і можливих руйнувань подальших. Однак саме ці об'єкти, вони будемо намагатися їх забезпечувати постійне електропостачання їх.
Що ж, дякуємо вам за долучення до ефіру. Світлана Гринчук, заступниця міністра енергетики України, була щойно разом із нами.